Вітаю, дорогі глядачі. Зеленський заявив, що вже дав доручення підготувати рішення про тривалий мораторій на перевірки бізнесу під час форуму «Влада та бізнес від діалогу та партнерства». Ідея полягає в тому, щоб забезпечити і убезпечити, в першу чергу, підприємців від будь-якого тиску з боку чиновників, перевіряльників чи інших, пряма мова, недобросовісних людей на різних посадах. Бізнес має працювати спокійно, без страху перед раптовими ревізіями чи перевірками, які найчастіше ведуть до вимагання хабарів або тиску на власників. Для економіки зараз важливо дати підприємцям більше свободи та впевненості у завтрашньому дні, щоб вони могли інвестувати, розвиватися, створювати робочі місця і платити податки. Чи справді держава хоче дати підприємцям більше свободи та дійсно мораторій допоможе бізнесу, чи допоможе працювати спокійніше, чи це лише тимчасова пауза перед поверненням тотального контролю? Зараз будемо розбиратися. Навіть прозвучало, що держава розуміє, бюджет треба наповнювати не через тиск на бізнес і не через те, щоб просто вичавлювати з нього гроші, а точніше через те, що щипати гусаків, а через те, аби бізнес розвивався. Справді треба дати можливість економіці рости, бо саме розвиток приносить підвищення доходів, а разом з тим зростають і надходження до державного бюджету. Ще він заявив, що уряд буде розширювати державні програми підтримки українського бізнесу та виробництва, ну, що, звісно, у нас викликає сумніви щодо ефективності таких кроків. Але нехай. Це начебто потрібно для того, щоб економіка мала можливість розвиватися всередині країни, щоб більше виробництва запускалося саме тут і зростала додана вартість на місці. Ну, якщо, в принципі, це про оборонне виробництво, то це непогано. Жодної конкретники ще не пролунало, але якщо ми говоримо про цивільну сферу, то попередні програми виглядають так собі, звісно. Тільки розширення старих ініціатив. Щодо нових залишається питання, що це будуть за програми та як вони будуть реалізовані. Якщо це буде черговий національний кешбек, то краще зупинитися на словах і не переходити до реалізації. Коментуючи заяви президента, багато хто на ринку вже говорить про те, що, можливо, сенс є переглянути і зробити аудит кримінальних справ щодо минулих перевірок. Важливо перевірити, чи всі провадження справді були без жодного впливу, наприклад, податкової, правоохоронних органів чи інших владних структур. Крім того, треба міняти зміни у Кримінально-процесуальному кодексі, щоб така процедура аудиту і захист бізнесу була закріплена на законодавчому рівні, а не залишалася на волі чиновників. Мораторій на перевірки, не сказати, що це новинка для української економіки. У березні 2022 року Кабінет міністрів на час дії воєнного стану ухвалив постанову номер 303, яка фактично зупинила як планові, так і позапланові перевірки бізнесу. Йдеться про податкові ревізії, інспекції, держнагляду. Так були цілком розумні винятки, дозволили позапланові заходи контролю у випадках, коли йдеться про загрозу життю чи здоров'ю людей, екологічні ризики або потреби безпеки держави та міжнародних зобов'язань України. Наприклад, можна було проводити перевірки для стримування зростання цін на соціально важливі товари, які вважалося за необхідне контролювати регуляторні органи. Ну, мова йде про зараз цінову надбавку, її зараз контролюють. Це еволюція контролю цін. Так, не ціну фіксувати, а от маржу.
Ну, це на півшляху до нормальності. Це теж ненормально, але хоч так. Мораторій дав змогу підприємцям трохи спокійніше працювати в умовах війни. Багато хто боявся, що на додачу до всіх проблем ще й державні органи ходитимуть із перевірками і штрафами. Це дозволило бізнесу як мінімум зекономити час і гроші на підготовку документів, потенційну бюрократичну тяганину. На початку повномасштабної війни, м'яко кажучи, було не до того. Звісно, гусообщіпувачі будуть критикувати рішення, наче через мораторій знизився рівень контролю якості товарів і послуг, зокрема у сферах харчової безпеки, праці чи екології, та кримінальні провадження, податкові справи залишилися як спосіб впливати на бізнес. І загалом якість товарів має визначати ринок, а не чиновник. А якщо б вже потерпілий звернувся і сказав, що це мене нагодували хто зна чим, от тоді вже лупашить, звісно, по повній. Труїти українців не можна. В результаті мораторій став компромісним рішенням. Він допоміг знизити адміністративний тиск у перші місяці війни і підтримати бізнес, який виживав під обстрілами і релокувався. Але поступово почали повертати це до базового плану. На початку грудня 2023 року ухвалили закон, який повернув податкові перевірки. То що змінилося? З 1 грудня і до кінця 24-го повернули можливість для документальних перевірок підприємств, що виробляють підакцизну продукцію, працюють у сфері азартних ігор та надають фінансові і платіжні послуги. Ще податкова особливо мала б стежити за нерезидентами. Це іноземні компанії, які мають в Україні свої філії чи представництво. Особливо ретельно перевіряти ті представництва, які податкова вважає більш ризикованими. Це означає, що будь-яка іноземна компанія, яка працює тут через окремий підрозділ, має бути готова до рейдів податкової. Також планували перевірити й інші українські компанії, якщо в них були підозрілі показники у 2021 році. Наприклад, якщо підприємство сплатило податок на прибуток або ПДВ менш ніж половину середнього рівня по своїй галузі. Ще один критерій: якщо дебіторська заборгованість перевищувала вдвічі кредиторську, тобто борги покупців вдвічі більші за власні борги перед постачальниками, що може свідчити про схеми для уникнення податків або проблеми з фінансуванням. І ще дивилися, чи не платили працівникам зарплату суттєво нижчу за середню у цій галузі в регіоні, бо це вже може бути ознакою зарплат в конвертах. Ну, якщо би, звісно, такі перевірки носили б аргументований характер, а не так от з бухти-барахти, бо він нам не подобається. Це проблема. Треба міняти взагалі логіку цієї системи. Ніхто не говорить про те, що серед підприємців нема хитропопих, які там хочуть уникнути всього на світі, коли в країні йде війна. Так. Але і разом з цим отак от давати начебто аргументацію чиновникам, бо хтось не доплачує, ну це теж не вихід. Тобто під такі критерії насправді може підпадати велика частина компаній, бо якщо захотіти, можна знайти підставу для перевірки майже будь-кого. Деякі показники досить розмиті, наприклад, порівняння з середніми галузевими рівнями чи аналіз боргів. Це залишає простір для трактування на розсуд податкової. Разом з тим ми бачимо приклади, коли справді, особливо в паливній сфері, там на заправках, і ну, там справді підтягнулися податки сильно, тому що там трошки їх змусили платити. На щастя, сам Зеленський 23 січня 2024 року оголосив ще один мораторій на перевірку бізнесу. Разом із тим він створив раду з підтримки підприємців, куди увійшли представники великих компаній, державна влада і бізнес спілкувалися без посередників і вирішили проблеми разом. Та в результаті рада поки що не продемонструвала значних результатів. Мораторій через квартал закінчився. Ну, там завжди були в тій раді на манежі одні і ті ж. От, треба теж систему підходити до цього питання. А підходять, от кого знаємо з таких видних бізнесменів, того і запросимо. Мені здається, такий принцип. Далі в жовтні 2024 року повідомляли, що уряд планує повернути трудові інспекції, тобто перевірку бізнесу на дотримання законодавства про працю. Це означає, що підприємства знову мають бути готові до контролю за тим, як оформлені працівники, чи є зарплати в конвертах. Найголовніше, де завжди можна знайти порушення, чи правильно ведеться облік робочого часу і відпусток. Так, все-таки заради того, щоб захистити права працівників. Добре, що це залишилось на рівні заяв. Трудовий кодекс давно треба вже міняти. То, що маємо на сьогодні, навіть сам президент у тій промові визнав, що бізнес забезпечує більше 40% зброї для країни, тобто без цього не виживемо. Сьогодні влада має шанс показати, що це не чергова гучна обіцянка без змісту, що під цим мораторієм буде реальна зміна правил гри, аудит старих справ, правові гарантії, чесні процедури контролю там, де вони справді потрібні. Бо в бізнесу і так багато проблем, зокрема зростання витрат в зв'язку з девальвацією гривні, ударів по енергетичній інфраструктурі. Детальніше про євро за 48 ми, до речі, вже написали пост на нашому телеграм-каналі. Також ми першими перекладаємо заяви політиків з допомогою штучного інтелекту, які потім розлітаються по всій мережі. Посилання в описі. Тож, дорогі друзі, отака от історія. Але мораторій, давайте скажемо, знову-таки, це, знаєте, лікування хвороби такими методами, не тими, якими вона би потребувала в організм. Тобто це ознака того, що хвороба є, а терапія сама фігова. От. Але треба вміти, по-перше, підходити до самої ідеї, покращення інститутів, реформи їх і саму логіку перевірок, вони мають бути на логічній основі. Щоб ми забули взагалі поняття зупинку перевірки, мораторій, так? Тому що і так система нормально працює. От до цього треба і прагнути. Всім всього найкращого. До побачення.